Ну ось, ми з вами нарешті наодинці.
Йдіть геть від мене, ви мені огидні.
Ну хіба можна бути зі мною такою суворою?
Ваш шлюб зі мною стане для мене могилою.
Та як пізнаєте мене ближче, ви станете люб'язнішою зі мною.
Сеньор, я вас достатньо знаю. З'явились ви, щоб порушити мій спокій.
Але ж я зумію і втішити вас.
Лиш Сільвіо буде мені втіхою.
Я таємницю хочу вам одну відкрити.
Не обіцяю вам її я берегти.
Жорстокість ваша ця незрозуміла, а я міг би зробити вас щасливою.
Щасливою? Ви? Від вас я маю тільки горе.
Ви помиляєтесь, я доведу вам. Не любите мене, ну і не треба. Якщо ваше серце пов'язано з іншим, то і моє, повірте, не є вільним. А якщо ви пообіцяєте мовчати про те, що я вам розповім, то я таке вам повідомлю, що вас, повірте, зовсім заспокоїть.
Клянусь, що свято берегтиму таємницю.
Тож знайте, я не Федеріко.
Не Федеріко? А хто ж?
Його сестра.
Ви жінка?
А вже ж! Подумайте тепер, чи могла би я хотіти одружитися із вами.
А де ж ваш брат?
Загинув пронизаний шпагою. На жаль, його вбивцею вважають того, хто для мене найдорожчий на світі. Але я прошу вас в ім'я всіх законів любові і дружби зберегти цю таємницю.
Я тільки Сільвіо.
Рішуче вам забороняю.
Ну, добре, я не скажу, сеньор Ро.
Дивіться ж, ні слова нікому.
Я знову вам присягаюся, не розповім.
Ну дайте ж мені руку.
Навіщо ж руку?
Ви все боїтесь. Вам докази потрібні.